Всім привіт! Мене звати Оля, я вас вітаю на своєму каналі. Я вивчаю нейробіологію на факультеті біології у Ягеллонському університеті у Польщі. Це саме моя така конкретна спеціальність, і увесь період нашого навчання він якби присвячений дуже детальному дослідженню того, як працює наша нервова система, починаючи від біології клітин до психічних порушень і нашої соціальної поведінки. І в цьому відео я хочу поговорити з вами про літературу, яка привела мене до цієї сфери, так скажімо, а також про літературу, з якою я ознайомлювалася вже під час свого навчання, і яка може бути цікава як звичайному пересічному читачу, так би мовити, і котра якби просто розказує про те, як працює наш мозок, як і е, тим, хто хоче дуже детально підійти до вивчення цієї теми і задумується, можливо, над вступом до якогось вищого навчального закладу. Тож, якщо вам цікаво дізнатися більше про те, як працює наш мозок, дивіться це відео до кінця. Детально у цьому відео я говоритиму лише про чотири книги, які мені дуже подобаються і які я впевнено можу радити.
Спочатку я думала, що порекомендую вам чотири книги, але потім я в процесі згадала за ще одну, тому загалом їх буде п'ять.
Щоправда, на превеликий жаль, лише одна з цих чотирьох книг є в перекладі на українську мову. Інші три ви можете знайти англійською, або якщо ви знаєте польську, то я, наприклад, читала їх в перекладі на польську мову. Одразу ще хочу сказати, що читати англійською мовою це не так складно, як здається тим, хто ще ніколи цього не робив. Адже та література, про яку я говоритиму у цьому відео, це в першу чергу нон-фікшн, тобто це не художня література, і там відсутні трьохкілометрові суперскладнопідрядні речення, які складно даються зрозуміти навіть носіям мови. Нон-фікшн – це здебільшого поточна сучасна мова, якою постійно користуються ті ж самі відеоблогери, яку використовують в мемах. Тож я думаю, що якщо ви розумієте англійську на середньому рівні, ви можете прочитати цілком ось ці книги. Як варіант, ви також для того, щоб поліпшити свої мовні навички, можете ставити собі якісь челенджі, наприклад, щодня читати виключно по одній сторінці книжки, аби сильно не втомлюватися, і щоб ви отримували насолоду просто від того, що ви читаєте. Тому в будь-якому разі треба вчитися читати англійською мовою або будь-якою іншою іноземною для вас, як мінімум для того, щоб утворювалися нові синаптичні зв'язки. Але давайте я, мабуть, перейду до початку обговорення, щоб сильно не затягувати цей вступ. І почну з книги, яка взагалі привела мене і зацікавила нейробіологію. Це книга американського нейробіолога, психотерапевта та психолога Даніеля Амена під назвою «Змінь свій мозк, змінь своє життя». Тут ви бачите обкладинку і її назву польською та англійською мовою. Я кажу польською, тому що ця книга, цю книгу я читала перед тим, як вступити на нейробіологію. Я її читала ще для того, аби покращити свої мовні навички у польській. Адже мені були дуже цікавими теми, які там викладені. І мені дуже сподобалася вона тим, що там дуже простою і цікавою мовою пояснюється те, як фізичні травми нашого мозку здатні впливати на поведінку людини. Автор цієї книги на прикладі своїх пацієнтів розказує реальні історії про те, як реальні травми мозку впливали на поведінку людей, з якими він спілкується. Тобто, якщо до нього приходить якийсь пацієнт, і він скаржиться йому на якусь підвищену дратівливість, або агресію, або навпаки якусь там меланхолію, або надмірну неуважність. І майже всіх своїх пацієнтів даний психотерапевт одразу відправляв на дослідження позитронно-емісійної томографії. Це таке візуальне дослідження, яке зазвичай використовується у виявленні пухлин, проте він перевіряв, чи правильно працюють взагалі конкретні ділянки мозку в залежності від того, наскільки сильно вони активуються, поглинаючи е, глюкозу. Адже перед проведенням такого дослідження людям зазвичай вводиться якийсь такий е, маркер, зазвичай це просто глюкозу вводять людині і дивляться, які частини мозку, в якому ступені поглинають цю глюкозу, і він таким чином перевіряв, чи достатньо активуються ті ділянки, які повинні активуватися у відповідь там на якусь подію. І він таким чином перевіряв, чи правильно взагалі працюють конкретні ділянки мозку, які повинні відповідати за ту чи іншу функцію. Тобто ця книга, вона в загальному розповідає нам про те, як фізичні зміни у нашому мозку можуть впливати на те, як людина себе поводить. І коли він визначав, в якому саме регіоні мозку може бути проблема, він призначав медикаментозне лікування, котре зменшувало активність там, де вона була підвищена, або ж навпаки, і людина ставала спокійнішою, щасливішою, просто здоровішою. І була дуже вдячна, адже, адже першочергово людина думала, що їй допоможе всього лише там кілька консультацій у психолога, що проблема в її поглядах на світ може, чи просто вона не здатна порадити собі зі своєю поведінкою. А виявлялося, що це було наслідками якихось попередніх фізичних травм, що може, які могли тягнутися ще навіть із раннього дитинства. Тож ця книга справді відкрила мені очі на те, як це все може бути пов'язано, і прочитавши цю книгу, я точно зрозуміла, що хочу спробувати дізнатися більше про те, як працює наша нервова система, і тому обрала вступ саме на нейробіологію. Навіть більше вам скажу, ця книга мене надихнула навіть обрати тему дипломної роботи, яку я захищатиму в наступному році вже, яка буде присвячена саме тому, як фізичні травми можуть впливати на соціальну поведінку людей в майбутньому. Тож в цю тему я планую заглибитися доволі сильно. Окрім того, Даніель Амен поміж історіями своїх пацієнтів давав поради стосовно того, як дбати про свій мозок, як дбати про здоров'я своєї нервової системи. Тож, навіть якщо вас не цікавить тема психотерапії, все одно варто почитати цю книгу, якщо ви хочете більше дізнатися про те, як підтримувати здоров'я свого мозку.
Наступна книга, про яку я хочу поговорити, це просто must-have для всіх, хто цікавиться психологією, адже вона входить до списку обов'язкової літератури в будь-якому польському університеті, де вивчається психологія, адже я відвідувала так само лекції із Інституту прикладної психології, де постійно до неї посилалася, а також мою подругу, яка закінчила інший інститут за спеціальністю також прикладної психології, і яка теж вчилася за цією книгою. І я на, на своїй нейробіології вже на кількох курсах, на кількох семестрах постійно стикалася із тим, що викладачі нам нагадували про те, що така чи така інформація, вона обговорювалася в підручнику цього автора. Це біологічні основи психології Джеймса Калата. Тут багато сказано саме про біологію, про те, як працює наше тіло в загальному, як працюють наші там м'язові рефлекси, також як працюють взагалі наші нейрони, і воно описано дуже такою простою, зрозумілою мовою. Англійською мовою, я впевнена, що буде також дуже легко її читати. Тобто там така просто база, яку повинен знати кожен, перш ніж говорити щось за ті ж самі психічні хвороби. Якщо людина не знає, як, з чого взагалі складається нервова система, то вона не має права взагалі щонебудь говорити про те, що вона нібито розбирається у психіці людини. Ні, типу, воно так не працює. Спочатку треба зрозуміти основу біології нашого організму, а вже потім братися за вищі розумові функції. Тому дуже сильно раджу вам прочитати цю книгу, перш ніж там переходити до якоїсь більш прикладної літератури. Третя книга, яку я вам хочу порадити, вона вже повністю написана в художньому стилі, але написав її американський невролог Олівер Сакс. І, щоб ви розуміли, так само на кожному курсі, пов'язаному з тим, як працює якби наша нервова система, мені постійно нагадували про те, що варто прочитати книги Олівера Сакса. Його постійно радять професіонали і говорять про те, що він дуже легко і дуже цікаво і неймовірно захоплююче і приємно пише навіть про такі складні речі, як, як психічні якісь хвороби, з якими він стикався у своїй лікарській практиці. У мене навіть вона, на щастя, є в паперовому варіанті. На жаль, її не видають зараз чомусь, але ось раніше вона виходила у видавництва «Наш формат», і я дуже сподіваюся, що вони її перевидадуть, адже я її шукала просто на о ел ікс впродовж кількох місяців, аби зловити її у більш-менш нормальній якості. Я, правда, її коли купувала, вже було видно, що вона не новенька, адже усі сторінки були такі вже жовті, але я дуже рада, що я маю її в паперовому варіанті, адже я впевнена, що я її ще колись обов'язково перечитаю, бо вона досить таки філософська. Якщо перша книга, про яку я вам говорила, «Зміни свій мозок, зміни своє життя», написана у науковому стилі, все ж таки, все ж таки це нонфікшн, то ось Чоловік, який сплутав дружину з капелюхом, вона наповнена там діалогами, розповідями. І тут просто якби збірка історій його пацієнтів. Тут одна історія займає, може, може займати там, не знаю, якісь десь, якихось, може, десять сторінок, і вони всі м- доповнені його такими філософськими роздумами. І саме через це, мабуть, я від неї прям не могла відірватись. Я зараз не можу знайти саме цю цитату, але я пам'ятаю, як він писав щось про те, що якщо людина втрачає кінцівку, вона свідома своєї втрати і може навчитися із цим жити. Якщо людина втрачає власне я, тобто вона втрачає свідомість того, що діється, вона втрачає пам'ять стосовно того, ким вона взагалі є, вона не свідома цієї втрати. І загалом тут доволі багато таких думок, які дуже хочеться ще обдумати і навіть з кимось обговорити. І хоч цю книгу зараз не видають, ви все одно можете спробувати знайти її в електронному форматі, і я все одно раджу вам її прочитати хоча б так. Якщо вам сподобається ця книга Олівера Сакса, обов'язково читайте наступні, адже усі вони повинні бути дуже цікаво написані і дуже корисні для тих, хто цікавиться медициною або психологією. Наступна книга, яку я, до речі, зараз теж маю в паперовому варіанті, і зараз вам її покажу, це якраз таки та книга, яку я читаю зараз, і я від неї просто в захваті, хоча інколи мені читати її важко через те, що у мене у самої не дуже високий рівень англійської, я все одно не можу відірватися, тому що вона дуже цікаво розказує про різні неврологічні хвороби. І це книга Broken Brains. Вона така доволі маленька, я її знайшла випадково у бібліотеці у власному університеті, але проблема в тому, що її навіть немає ані в перекладі на українську, ані на польську, що мені теж було б читати набагато легше, ніж англійською. Але ця книга, вона хоч сама по собі доволі маленька, тут усього там двісті з чимось сторінок, вона містить дуже класні схеми стосовно всього, що вона описує, а теми тут, щоб ви розуміли, починаються від е, будови нейрону до моральних дилем роботів і психопатії. Я вам просто можу е, показати якби зміст цієї книги, але кожній з цих тем не присвячено дуже багато часу, ця книга більше як ознайомлювальна про усе, з чим ви стикнетеся, вивчаючи нейробіологію надалі.
Цю книгу написав психолог, який розказує історії про пацієнтів його дружини, котра працює нейрохірургом. Тож це просто неймовірне комбо, яке народило ось цю чудову, маленьку, але супер насичену цікавою інформацією книгою. І там інколи зустрічаються такі цікаві факти, які я самостійно навіть ніколи не ринулася б шукати. Як, наприклад, те, що рівень омега шість і омега три жирних кислот є занизьким у, у дуже жорстоких злочинців. Ви б колись додумались до такого? Я ні. А він приводить реальні дослідження, які це підтверджують, які підтверджують цю кореляцію. І це дуже цікаво завжди читати, адже я, перегортаючи кожну сторінку, незважаючи на те, що я вже вивчала про інформацію про ці хвороби, я все одно розумію, що я на кожній сторінці дізнаюся щось нове для себе. Адже про існування таких цікавих досліджень я і гадки не мала. Ну і коли ви вже ознайомилися із цими книжками попередніми, і ви вирішили для себе, що ви хочете вивчати нейробіологію на більш детальному рівні, я можу порадити вам повноцінний підручник. Це вже буде п'ята книга, хоча я на початку, здається, всього чотири обіцяла. Ну але нічого, буде п'ять тепер. Це нейробіологія автора Longstaff. Вона теж англійською мовою, але там дуже коротко розказується про все, що потрібно знати в нейробіології. Там теж починається з будови нейрона, але суть в тому, що вона написана вже із більш науковим підходом, де суто наукова мова. Тож, якщо ви раніше біологію не вивчали, вам може бути складно за нею братися, і тому я вирішила, що ось ці що варто почати ось із чогось полегше, із тих книжок, що я озвучила вам раніше. Тож я дуже сподіваюся, що хоча б щось ви запримітили з цієї підбірки, і, можливо, прочитані книжки вас зацікавлять у розвитку своєї наукової кар'єри, адже як не крути, без роботи в лабораторії, без досліджень, в яких ви самостійно зможете взяти участь, нейробіологію нормально якби не вивчити. Люди, які працюють в наукових лабораторіях, вони так само щодня дізнаються щось нове, вони постійно вчаться, але при цьому вони мають якусь практику для того, щоб не лише запам'ятати, як це працює, але зрозуміти усі етапи. Тож література – це добре, але якщо ви хочете розвиватися у цьому максимально ефективно, варто все ж таки вступати до університету, аби вивчати всі деталі, до яких ви самостійно могли б не прийти. Але якщо вас справді цікавить уся та література, яку я озвучила раніше, подумайте про те, аби справді вступати до університету і будувати свою власну наукову кар'єру, досліджуючи те, що однозначно має майбутнє. Адже нервова система, хоч і в багатьох аспектах досить таки добре дослідження, це все одно одна з найскладніших систем у нашому організмі, яку ще досліджувати і досліджувати, і дуже багато неврологічних хвороб досі не мають лікування. Тож у цій сфері однозначно є куди розвиватися. Це все, що я вам хотіла сказати на сьогодні, тож, якщо вам було цікаво, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк, пишіть свої коментарі, і якщо ви читали ще якісь книги, пов'язані із нейробіологією, обов'язково напишіть про них у коментарях, аби інші теж бачили і могли ознайомитися із цією літературою. Дуже дякую вам за перегляд, до зустрічі!